Хочу звернути вашу увагу ще на один нюанс. Коли людина купує нерухомість у Чорногорії, навіть у будь-якій країні, дуже важливо не поспішати, тому що може здаватися, що все просто. Сподобався об'єкт, домовилися про ціну і все, і можна підписувати е, там договір чи ще щось, якісь документи. Але є нюанси. І потрібно обов'язково перевіряти ці нюанси. Ну, наприклад, цільове призначення землі, щоб упевнитися, що там дійсно можна будувати, або що це не сільськогосподарська ділянка. Так само важливо переконатися, що на будівлю є всі дозвіль... дозволені документи, що вона легалізована, внесена в кадастр. Все це, здається, дрібниці, але саме ці дрібниці потім визначають, буде ваше право власності законним і спокійним. Тому що, ну, наприклад, все залежить від того, який саме об'єкт купується. Ну, квартира, віла, новобудова чи земельна ділянка. Тому що для кожного варіанту є свої документи і свої перевірки. І саме тому ми завжди перевіряємо повний пакет документів перед угодою. У наших партнерів є, є власний юридичний відділ, вони працюють з перевіреними нотаріусами, з перевіреними адвокатами, які теж мають чудову репутацію. А за тринадцять років роботи на ринку закордонної нерухомості вже навчилися бачити е, там якісь камені, да, якісь ризики. Це все е, видно наперед. І тому робиться все, щоб кожна угода була прозорою, законною і спокійною для вас. Тому ласкаво просимо, звертайтесь, телефонуйте, партнери в двадцяти країнах світу.